Шановні колеги, мова йде про п'ятдесят три сорок чотири. Я хотіла б, щоб ви знали, про що це. Це закон, який, по суті, значну частину підтримки інвалідів в законодавстві України анулює. У мене є звернення громадської спілки "Всеукраїнське громадське об'єднання "Національна асамблея людей з інвалідністю України", які категорично виступають проти цього закону. Я хочу нагадати вам, що до інвалідів, якщо до війни відносилися люди, які отримали інвалідність внаслідок різних обставин, то під час війни і після війни цими преференціями для інвалідів будуть користуватися ті наші воїни, які отримали інвалідність під час війни. Що скасовується, щоб ви просто знали. Перше. Скасовується відповідальність держави за створення безбар'єрного простору. Друге. Виключається норма, яка зобов'язувала владу залучати представників громадських об'єднань осіб з інвалідністю до підготовки рішень, що стосуються прав та інтересів осіб з інвалідністю. Виключаються всі пільги, які давалися підприємствам, де працюють інваліди. Ми щойно обговорили на засіданні комітету, ми обговорили, що навпаки, коли прийдуть люди з інвалідністю з війни, треба дати їм, підприємствам, пільги. Треба обов'язково, щоб інші підприємства зберегли квоту взяття на роботу інвалідів. Зараз, коли виступав представник уряду, сказав, що за проханням і на підтримку роботодавців. Да, це так, цей закон звільняє роботодавців від будь-яких зобов'язань перед інвалідами, но ми не можемо звільнити.
Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю (реєстраційний номер проекту п'ятдесят три сорок чотири д. Готові голосувати? За – двісті п'ять Рішення не прийнято.
Шановні колеги, я хочу перш за все подякувати всім, хто не підтримав законопроект про позбавлення осіб з інвалідністю всіх можливих підтримок держави. Це було мудре рішення залу, І хто хоче ознайомитися, наскільки правильно ви зробили, просто почитайте цей законопроект. І ви зрозумієте, що замість того, щоб підтримати наших воїнів, які повернуться, не дай Боже, не зовсім здоровими, а з інвалідністю додому, щоб їм було куди піти працювати і як захищати своє життя. І я сподіваюся, що і надалі законопроект, який стосується позбавлення прав, можливостей, пільг людей з інвалідністю, що такі не будуть проголосовані в цьому залі. Дуже знаково, що не всі готові на таку підлість. Зараз ми говоримо з вами про інший законопроект сімдесят шість двадцять вісім, про колективні угоди та договори. Для того, щоб зрозуміти, що міняють, я хочу вам сказати, як зараз це працює. Є встановлені, прийняті Міжнародною організацією праці міжнародні документи. Є європейські документи, які також сьогодні діють. В усіх цих документах жорстко передбачена роль, місце і функції колективного договору. Що таке колективний договір? Коли на підприємстві між трудовим колективом і роботодавцем складається угода, яка передбачає жорсткий, визначений законом перелік прав працюючих людей, які роботодавець не може обійти. Що це таке? Це, по-перше, тривалість робочого дня, це гарантовані вихідні дні, це гарантована відпустка, гарантована допомога людям, які постраждали на виробництві, і багато інших питань, які пов'язані з тим, як людина працююча захищена без безпідставного звільнення, як працююча людина захищена від нерівності в оплаті праці, як людина захищена в тому, що взагалі буде гідна заробітна плата, базуючись на мінімальному прожитковому рівні і мінімальній заробітній платі. Все це законом передбачено, що це є основоположні пункти колективної угоди. І не може колективна угода між роботодавцем і колективом ігнорувати ці позиції, які закріплені в законі. Це норма, правило, яка працює на міжнародному рівні. Що нам пропонується? Нам пропонується зараз, тепер, якщо цей закон буде прийнятий, що в колективних договорах не обов'язково потрібно включити ті позиції, які досягнуті за триста років профспілками всього світу, які визначені Міжнародною організацією праці, Європейським Союзом. А тут говориться про те, що в колективній угоді все факультатив, нема нічого обов'язкового. Хоче роботодавець включати – включає, не хоче – не включає. Статус колективного договору знижується практично до нуля.
Так не може бути, такої практики в світі немає. І коли вам зараз говорять, що це євроінтеграційний закон, це обман. Чому обман? Тому що коли почалися всі ці законопроекти, які нівелюють права працюючих людей, ми двічі вже зустрічалися з керівником Міжнародної організації праці. Це структура, яка входить в Організацію Об'єднаних Націй. І ми передали ці законопроекти на експертизу в Міжнародну організацію праці. І зараз така експертиза вже готова. Ви можете з нею ознайомитися на сайті Міжнародної організації праці, де просто камня на камені не залишили від цього, вибачте, барахла, яке сьогодні протирічить і європейським законам і правилам, і правилам Міжнародної організації праці. Я можу вам сказати, що якщо це буде прийнято, це буде основою до претензій, які Міжнародна організація праці пред'явить уряду України. І нещодавно за ініціативою МОП було проведено в онлайн-режимі зустріч з профспілками, роботодавцями і урядом, де дуже чітко новий генеральний директор Міжнародної організації праці чітко сказав, що це є неприйнятним. Крім того, коли почали з'являтися такі ліберальні в лапках законопроекти, ми також зустрілися з глобальними профспілками Європейського Союзу і світу. І вони, вивчивши те, що зараз тут приймається, сказали про те, що вони стають з нами однією командою для того, щоб на рівні Європейської комісії не пропустити таку дурню. Хто це лобіює? Хто лобіює такі документи? Вони не в парламенті України пишуться. Вони привносяться ззовні, коли корпорації, які планують або вже зайшли, або планують зайти в Україну, їм потрібно, щоб українці були абсолютно безправними, щоб вони не мали взагалі можливості захиститися. І якщо парламент під час війни, коли люди на фронті з своїх робочих місць пішли захищати Україну, а після того вони повернуться, і у них немає жодного права ні у осіб з інвалідністю, ні у наших воїнів, які повертаються на свої робочі місця, тому що такими договорами колективними їх захистити буде неможливо. Я прошу вас не голосувати за такі документи. Всього до Верховної Ради подано тридцять два законопроекти, які протирічать міжнародним конвенціям Міжнародної організації праці. По всім їм ми передали всі документи для експертизи і аналізу. І зараз висновки такі, що вони не можуть бути прийняті. Це не європейські закони.
Ми, безумовно, якщо продовжиться ця практика, війдемо разом з глобальними профспілками на Європейську комісію, на відповідні комісії, і ми будемо робити все для того, щоби така практика в Україні не мала права діяти, тому що це нігілізм, це, по суті, знищення прав працюючих людей. Я прошу, не голосуйте за цей закон. Ну, апогеєм вже цієї всієї історії було те, що на сайті одного з керівників комітетів з'явилася така прекрасна історія, що, ну, як би то так заявлено, що Україна буде реформувати Міжнародну організацію праці, яка є нікчемною, нікому не потрібною, яка є абсолютно бюрократичною. І Україна буде реформувати Міжнародну організацію праці, тому що вона захищає права працюючих людей. Я думаю, що є певна межа для, ну, такої ситуації. Не хочу просто зараз жорстких слів використовувати. Но ця межа залежить від того, на що ви всі готові. Якщо ви готові сліпо, не вивчаючи законів, голосувати за все це як одобрямс, то тоді навіщо люди вас сюди делегували, якщо ви не здатні захистити їх права, якщо ви захищаєте однобоко цю історію, якщо ви будуєте лібертаріанство, так почитайте основи цієї ідеології, де обов'язкове існування соціально орієнтованої ринкової економіки. І одна з найбільших партій Європейського Союзу називається Європейська народна партія, яка має абсолютну більшість в Європейському парламенті, має за основу, за свою ідеологічну базу це ринкова, соціально орієнтована ринкова економіка. Це основа основ. Що ви робите? Що ви робите? Я вас прошу, тих людей, які в цьому залі мають інтелектуальні здібності, мають намір служити народу України, служити людям, зупиніть цю вакханалію. Соціальний комітет у нас перетворився на антисоціальний комітет, який руйнує навіть міжнародні правила і порядки. Я прошу вас, не голосуйте за цей закон. Він абсолютно проти людей. Дякую за увагу.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про колективні угоди та договори (реєстраційний номер сімдесят шість двадцять вісім). Прошу народних депутатів голосувати. За – двісті шістдесят один Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги.